Президент України Володимир Зеленський сказав, що готовий піти з посади президента після війни. В інтерв'ю Axios він запевнив, що його мета – завершити війну, а не продовжувати балотуватися.
Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю е, трагічну історію.
Що маємо у залишку? Пацан із криворізької шпани слово дав, слово забрав.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Ігор Лапін. Зеленський каже, якщо я програю вибори президента, а можливо такі колись відбудуться, то до вас знову повернуться ненависні Томос, Безвіз, армія, мова, віра.
Думай, де.
З дурними, неосвіченими людьми у владі ми дійсно мало що можемо зробити. І у війні перемогти, і здобути гідний мир, зокрема, також.
Валерій Прозапас. Печально констатувати, але в колективній свідомості українського суспільства Порошенко досі наживається на війні, а от елітні квартири Чернишова, французькі апартаменти Гетьманцева і золоті унітази Міндіча, і безтурботно німецьке австрійське життя Шурми, і мільйони доларів тилових генералів міліції, і мерседеси реєстрових активістів тощо – це все чесно зароблені статки, або ІПСО, або не розкачуйте лодку. І взагалі давайте закриємо реєстри. Это другое, розумієте? Це не просто всенародне лицемірство, зрощене роками інформаційної окупації, а кругова порука тієї системи, яку насправді ніхто й не думав зламати, а навпаки відновив усій красі до рівня часів Януковича, ще й підло виправдовуючи війною. Тому все так.
Ви знаєте, що зелені надумали хакнути свободу слова в Україні. І там Стефанчук подав законопроект, я не буду сьогодні його аналізувати. Коротше, треба якимось чином їм свободу слова притіснити. Ну, наприклад, не можна розказувати про якусь справу, поки ще нема рішення суду. Тобто, якщо йде якась справа по корупціонеру, то журналісти не можуть про це писати, бо нема рішення суду. А рішення суду може бути через три роки, то вже й забудеться. Чувствуєте, да? Красоту ігри.
Ну якщо продюсери другосортних серіалів стають енергетичними магнатами, ларьочники призначають сексологинь на дипломатичні посади, КВНщики очолюють стратегічні напрямки, а комедіанти отримують державні нагороди, то чому б ФОПу веб-моделі не підзаробити на поставках сіток для З С У, отримавши одразу після відкриття шість з половиною мільйонів? Просто у кожного свій фронт. У них такий. Це і є омріяний успіх нових ліц. Все, як і обіцяли. А втрата двадцяти відсотків територій та десяти мільйонів населення країни ніяк не пов'язані з таким типом управління та використання ресурсу. Це, як відомо, не на часі, і воно само.
Ви ж пригадуєте слова його, його ж власну фразу, що в нього не вистачає часу стратегічно мислити. Ну, взагалі, фраза людини, яка є повним аналфабетом, він навіть не міг зрозуміти, що таке стратегічне мислення, і що президент без стратегічного мислення, ну, це, це щось трошечки дивне, це як автомобіль без двигуна і коліс.
До Валерія Кондратюка прийшли з обшуками з Д Б Р, повідомляє Бабель. Нагадаємо, це голова служби зовнішньої розвідки, який карколомно переметнувся від Порошенка до Зеленського. У двадцятому році, коли Зеленський підписав указ про призначення Кондратюка на посаду, говорили, що він, як колишній заступник голови адміністрації президента Порошенка, пообіцяв Зеленському вбивчий компромат на Порошенка і тепер того обов'язково посадять. Час йшов, ніякого компромату на Порошенка не виявилось, ні вбивчого, ні просто якогось, від слова зовсім. П'ятого президента не посадили, але розчарований Зеленський послав Кондратюка геть і його зняли з купленою брехнею посади. Теперішні обшуки добре показують, що зрадників ніде не цінують, хоч якийсь час можуть користуватись їхніми послугами.
The Economist написав про дефіцит демократії в Україні. Довіра між владою і суспільством фактично зруйнована. Такий висновок високопосадовця наводить журнал після карткового майдану, коли влада спробувала знищити незалежність антикорупційних органів. Справа в тому, що йожики плакали, ж... кололися, але далі продовжувати жерти кактус. І оці історії між НАБУ і С Б У, це, що зараз робить Зеленський, нібито нам показують, що це якісь там е, силовики між собою воюють, а насправді це, ви ж розумієте, НАБУ – це Зеленський, то С Б У – це Зеленський сто відсотків. Розумієте, так? Так от, журналі, журналісти так описують гасла протестів. «Ти не цар», писав один. «Якби ти менше крав, я б менше хоронив своїх друзів», сказав інший. Злет Зеленського до статусу культового героя на Заході заохочував його зарозумілість, про це попереджає журнал. Оплески відкинули його в порожнечу, каже інший інсайдер. Він почав вірити в судьбу. Тобто свою, вибачте на слові, нів'єнність він почав в неї вірити саме завдяки оплескам, не думаючи, що це оплески героїчній боротьбі українського народу. За інформацією The Economist, рішення зараз проходять через все менше коло довірених осіб. Головним серед них є Єрмак. Один колишній міністр описує пана Зеленського та його помічника як альтер-его, які фактично керують спільним президентством. Журналісти жорстко критикують те, що вони назвали старі вади України, погрози президента опозиційним ЗМІ та їхнім рекламодавцям, судові переслідування проти політичних опонентів, включаючи Петра Порошенка, і репресії з боку С Б У.
The Economist: звинувачення у зв'язках з Росією є поширеним інструментом вимагання.
Валерій Прозапас. Капітальні видатки спрямовані не на оборону, поки не зупинена окупаційна армія, це, м'яко кажучи, стратегічна помилка. Тому потужний відосик Садового про будівництво гольф-поля для наших ветеранів під час відселення чергових вісімнадцяти населених пунктів тільки на Дніпропетровщині виглядає як знущання. Туди ж саме безкінечні реконструкції харчоблоків біля фронту, ремонти фасадів та інше закопування державного ресурсу в землю, як в Запоріжжі, яке зносять кабами, але замість розвитку П П О будують підземні школи, в які не факт, що за рік взагалі буде кому ходити. У влади вистачило політичної волі вимкнути канали, повводити превентивні санкції, притушити критику та заповнити інформаційне поле безкінечними позитивними планами перемог, але шизофренічні витрати вона чомусь зупинити не здатна. Тому маємо щоденне просування ворога та нарощування його повітряного терору з одного боку, а з іншого буквальне купання в баблі бенефіціарів неадекватних витрат. Ми програємо тил, деякі представники якого вже, не приховуючись, пропонують Зе Се У заваліть своє жало. Прогнозувати наслідки, як завжди, легко.
Тож, у нас є цар Бубочка, а всі, хто кажуть про нього щось, що вказує на корупцію його оточення, на його помилки, на хибні рішення, на факапи, на кумовство, вони всі іпсошники. Ну, супер, супер. А, я вибачаюсь, а коли в нас вийде вже закон про те, що заборонено розповідати правду, і всі, хто будуть це казати, будуть іноагентами. Ну, копіювати все з Росії у нас дуже люблять.
Від нас всі вимагають демілітаризації. Наші міжнародні партнери в першу чергу. Для нас це не вимога, для нас це мрія. Тому що якщо ми демілітаризуємося, це буде означати тільки одно. Одне: в нашій країні панує мир.
Олег Леусенко. Чому не сидить Баканов? Зеленський під час війни призначив головою Ес Бе У не фахівця Баканова. Баканов призначив на посади кротів Еф Ес Бе. Мета Путіна – демілітаризація України. Мета Баканова – демілітаризація плюс багато кротів. Баканов не проходить по жодній справі, навіть як свідок. Це збіг?
Для нас це не вимога, для нас це мрія.
Валерій Прозапас. Кажуть, на День міста в Херсон запросили Жеку Лисого з кварталу.
В ефірі знову музикально-хохмачкова програмуліна «Оральна звезда». І я її ведушка Тринко Бринчич, ладушки.
Прекрасний вибір. Нехай пожартує, як російські війська просто чуть-чуть передвигають границю, як розхерачили половину Херсону, а інша половина живе під мінами і дронами. Оце стокгольмський синдром у людей, я понімаю.
А Верещук обіцяє житло і соціальну допомогу українцям, які повертаються з Польщі, а житло і соціальну допомогу українцям, які відселяються, наприклад, з вісімнадцяти населених пунктів Дніпропетровської області, Ірина Андріївна не обіцяє? Чи то тільки біженцям з ужасної Європи? При такій лінії бойового зіткнення, як зараз, при такому просуванні окупанта в Дніпропетровській та Харківській областях, при явному нарощуванні ворогом повітряного терору, парламент має працювати цілодобово, спрямовуючи весь наявний ресурс на вибудову ефективної оборони, на виправлення помилкових рішень попередніх періодів, на відновлення справжньої єдності замість позитивного симулякра. Але ні. Випускають говорящих голов з заявами про «війна йде на спад», голоснули за невнятного військового омбудсмена і розійшлися розповідати на єдиному про потужну незламність. Типу, нехай рожденные для розйобуються.
Ось повертаю вам Україну.